Уманська гімназія номер 11, 2 Г клас, Запісецький Захар, уривок з поезії "Сон", "Гори мої високії", Тарас Шевченко. Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе дива виринають, із хмари тихо виступають. Обрив високий, гай, байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках у піжмурки в яру гуляють. А долі сивий наш козак Дніпро з лугами виграває. А онде, онде за Дніпром, на пригорі, ніби капличка, козацька церква невеличка, стоїть з похиленим хрестом. Давно стоїть, виглядає запорожця з лугу.
Змилуйся, Боже, наш край ісціли.